Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні хочу провести експеримент, бо я дуже часто чую, що дівчата кажуть, що вони вирощують живий мох вдома. У горщик поклала кору, доливаю водички і тепер вкладаю туди живий мох. Він в мене свіженький, я тільки його вчора отримала. Зроблю для себе поміточку, що в мене ось отак моху, я буду знати. Тепер беремо харчову плівку і тепер ось так харчовою плівкою закриваємо. Хто пише, треба дірочки робити, хто пише, не треба. Я вирішила не робити. І поставлю на поличку там, де в мене є додаткове освітлення. Буду спостерігати. Минуло 20 днів, тоді як я посадила свій мох. Дивіться, видно моя рисочка. І видно, що тут кількість збільшилася. Видно, так, бачите, які шапочки. Який він файненький, такий зелененький, мені подобається. Тобто кількість його збільшилася. І я залишаю цей мох, так і залишаю. Зазвичай я живий мох зберігаю в холодильнику, і дивіться, воно прям видно, верх вже висихає, верхній мох, а тут ще він живий. І в цьому ж пакеті так само видно, верх вже просох. Це в мене початий пакетик, тому що я нещодавно те, що було сухе, використала, а тут він ще живий такий зелененький мох. І тому, раз я побачила результати, я вирішила спробувати посадити собі ще живого моху. Так, тобто, дивіться, повторюсь, у цей верхній сухий я використаю при наступних посадках, а цей зелененький я зараз посаджу. Коли радили, казали, що на дно кору. Я клала в попередньому своєму кашпо, у мене була кора великої фракції. Але, знаєте, чогось так спала на думку, в мене є кора мілкої фракції для малечі, свого часу купувала, зараз я її не використовую, вона у мене просто стоїть. І я вирішила, чому для моху не взяти використати цю. Ще й у мене так був стаканчик, піноскло, в мене воно ще є, ну, не хочу з ним іти. Думаю, я його сюди кину, я не вважаю, не думаю, що воно зашкодить. Це не обов'язково, я просто показую, що я так роблю. Все, на дно наливаємо водички, беру мох просто і ось так його Вкладаю. Це так само зроблю з іншими двома своїми ємностями. А ще, дивіться, мене трошечки осінило, і я вирішила провести такий експеримент. Я хочу, ось такий взяла горщик, теж на дно поклала кору. Я хочу посадити, бачите, я дістала, а воно так пообламувалося. Одні тільки верхушки. Ось так беру і відріжу ось цю таку активну цю шапочку частину. Ну, десь, бачите, що залишилося. Тобто десь тут залишилося з довгенькою ніжкою, але взагалі і ось отакі частинки посаджу. Це, як воно вийде, в мене це все получиться чи ні, я потім все обов'язково покажу. Так, це я покладу так і ось так. Трошки його на низ. Так беру кожну свою ємність, замотую плівкою. Ось таку проволоку використовую. Мені дуже подобається, бачите, вона так дуже файно швиденько відкусується. І ось так фіксую кожну свою ємність, тому що плівка в мене, бачите, трошки, ну нічого вистачить. Плівка в мене не липне до пластику. І так роблю з кожною ємністю. Ось так виглядає моя мікроферма по вирощуванню моху. Минуло майже 2 місяці, трошки там не без, по-моєму, без кількох днів, 2 місяці, як я посадила мох. І знаєте, в мене така думка, можливо, йому вже мало місця там, і він почав від цього сохнути, не знаю, що. Зараз я верхушки пообрізаю і сюди ж їх залишу, а нижню частину використаю. Тобто, дивіться, я ось так беру мох, спробую верхушечки ті, які ростуть. Так. Це в мене, бачите, яка вже кількість моху. Сюди добавлю водички. І ось так знову саджаю цей мох. Закриваю ж його знову плівкою харчовою, закріплюю і знову на паличку на додаткове освітлення. Це посадка моя місячної давності, те, що місяць назад я садила. Те, що я хотіла показати, і я вже трошечки можу зробити свої висновки. Дивіться, який тут файний мох. Видно, бачите, такі шапочки, він ростить.
Ось такий горщик, бачите, це той, що я його зробила, але потім я вже зрозуміла свою помилку. Краще саджати верхушки, от їх пообрізати і саджати. Тут теж, бачите, тобто тільки верхушки. Ось такому горщику я саджала. Зараз. Такий файний, гарний, але зараз я ще покажу. Тепер, зараз я чітко і ясно можу сказати, де була в мене помилка і як краще. Дивіться, ось оці всі горщики, контейнери, я саджала на мілку кору. Я тоді сказала, що вона у мене є, тобто я її посадила в мілку кору. І дивіться, що я тут спостерігаю. Бачите, пліснява. Скрізь, в кожному горщику, де мілка кора, є пліснява. Навіть ось цьому теж. А цей, де великої фракції кора, все чудово і взагалі гарно вона себе почуває. Я зараз цей горщик знову накриваю плівочкою, закриваю цей горщик, ось так, ну, як він і був, і відправляю знову на поличку, там, де в мене є освітлення. Я беру мох цей, бачите, що він росте, зелененький, і обрізаю верхушки. Ось так, дістаю ось цей мох. Так, бачите, він дістався. Приймаю залишки кори мілкої. І тепер все те ж саме роблю з іншими контейнерами. А ось це викидую. Так, я помила свої горщики. Тепер на дно кладу вже 100% кору великої фракції. Заливаю скрізь водички трошки на дно. Дивіться, тепер беру мох, це верхушки, які я повідрізала. В мене є такий фунгіцид Фізан. Він мені дуже подобається від всякої плісняви, від гриби, він взагалі чудово. І я тепер ним трошечки ось так, особливо знизу, оприскую мох. І тепер беру ці верхушечки, які я пообрізала, ось так саджаю в ці свої контейнери. Залишилося два контейнера. Знову закриваю харчовою плівкою. Все, і ставлю на поличку там, де в мене є додаткове освітлення. А з цим мохом, що в мене був, бачите, тут він темненький, той, що був на корі, я його дуже ретельно з цієї сторони, ось так, оприскую фізаном. І залишу десь на добу, просто щоб він отак у мене побув. І потім я його складу в пакет і в холодильник. Минуло ще 2 тижні. І дивіться, як виглядає мох. Зараз я їх всіх повідкриваю. Так, дивіться, це горщик, де були самі вершечки. Видно, як він дорощується. Це я розділяла те, що обрізала разом з оцим. І ось це той, що трошечки мені не подобався, підсихав, але видно, що він росте. Тут це в нього волога є, він себе гарно почуває. Все, я його так залишаю. Все закрию, так і залишаю, ставлю їх на свою поличку. Якщо вам, так само, як і мені, потрібно, щоб у вас все було в наявності, то це дуже дієвий метод для зберігання та нарощування живого моху. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре, все буде Україна. До побачення!